Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Давненько ми з вами ніде не прогулювались. І ось хочу вас запросити на прогулянку в магазин, який називається GAMM VERT. І ось такий страж нас тут зустрічає. Отакий слоник, який охороняє вхід до ось такої прекрасного магазина GAMM VERT. Він знаходиться під Ліоном, якщо кому буде цікаво. І ось тут ось так гарно все оздобили. Раніше він по-іншому називався, цей магазин, але рік тому викупив його GAMM VERT. І ось дивіться, які тут яскраві рибки плавають. Їх не дуже рекомендується кормити, але <laughs> вони зразу до тебе підпливають, хочуть чимось поласуватись. Ось такий озерце зробили, там воно є така терасочка, на якій можна, як коли дуже гарна погода, посидіти, подивитися. Ось такі фламінго, вже вигорівші, <laughs> майже білі. Ну і ось така стаєчка рибок, золотих рибок. Такі вони всі упитані, всі такі гарненькі, всі такі дебеленькі, здорові, вже здорові, здорові рибки. Ну, а ми підемо з вами, прогуляємось, подивимось, що ж цікавого GAMM VERT нам може предложити із наших орхідейок. А їх залишимо плавати, хай комусь іншому подобається. У нас тут вітерець такий. Ну то що, як такого завозу немає, будемо дивитися остатки розкоші, як то кажуть. Ось дивіться, яка плямиста така, знаєте, як промокашечка орхідейка. Це також свого виду мутація, мутація в цвіті. Це у нас Бернадета в темному варіанті. І я таку нещодавно, декілька місяців по тому, знайшла метелика, іменно у такій темній мутації. Так, ось така у нас тут бігліп, не бігліп, щось середнє між ними. А ось тут, дивіться, хто у нас тут така красуня, альбуферочка, метелик, один квітоносик метелик, а один квітоносик у нас, виходить, пелорик. Дуже, дуже часто іменно альбуфера, вона в такій мутації буває. Один квітонос такий, а один квітонос такий. Так, там Caribbean Dream, чи як він називається. Так, хто тут у нас гарний? Гарний, гарний, з такою шикарною, яскравою губочкою.
Розовенькі, дивіться, тут також, я так думаю, трошки є варіація в квітінні в розовенькій. Так, ось цю не знаю, не буду казати, що вас з пантелику не збивати. І ось цю, вона ж зараз всюди появляється. І в нас це я вперше бачу в продажі ось таку красуню. А там, якщо подивитися, ось такий бігліпчик на первому фоні, а там збоку жовтенький виглядає. Бачите, як вона може мутувати також в темних-темних кольорах може бути. Так, давайте подивимося на оцього гарного такого бігліпчика і перейдемо до ось цього красунчика. Цей красунчик вже поїхав до своєї нової хазяюшки. Надіюсь, що він її буде радувати, не <laughs> буде капризнічати. Так, давайте хто тут? О, тут у нас он друга. Так, зараз підійду поближче. Друга альбуферочка так само. Бачите, аж куди лізла, а тут під боком у нас є також з темною мутацією. Крутиться на язиці, не можу ніяк придбати. Так, ось такі красунечки. Ну, в принципі, навіть завозу не було, але гарненький, гарненький. Так, у нас друга альбуферочка там, ви бачите, також пилорична. Тут, ось, бачите, це вже в світлішій мутації, або, може, зовсім інша орхідейка. Бачите, яка вона типу мультифлора, ну, видно, позасушувала багато бутончиків, стресує, стресує дівчинка. Так, хто там у нас зверху? Так, ще одна, <laughs> ще одна. Це вже третя, виходить, альбуфера, та що мутірує. Ой, дивіться, хто там такий гарний виглядає. Гарненький, гарненький. На першому плані ось такий красунчик. Ну, для любителів бігліпа є що подивитися. Так. Ось тут хочу показати вам поближче ось цю красунечку. Ну, вона така якось цікаво, в неї дуже плотненько так прилягають бутончики. Так, Kiwi Beauty. Вибачайте за мій англійський, я говорю по-французьки, тому я якби вимовляю на французьку манеру. Хоча я і так англійський дуже не знаю. Не дається він мені. Так, ось такі красуні. Це у нас Нарбона була. А ось у нас Magic Art Nouveau. Art Nouveau в темному виконанні, <laughs> скажімо так. Ой, а тут яка губа, дивіться, як опалені такі края. Ну, біленькі, як же ж без біленьких. Красунечок крупноквіткова. І знову, це вже в нас яка четверта, виходить, альбульферочка.
Альбуферочка четверта. Ця більше хочу вам оцю показати. Ну, така вона гарна, крупноквіткова. І дивіться, яка в неї гарна, шикарна губа. Ну, прям як опалена, як опалена. А там оце Бернадета, по-моєму, в світлому виконанні. Ну і хочу вам показати поближче ось цього красунчика. Гарненький. Це, як кажуть, Пандора, да? Пандора Бігліп. Недавно у когось на каналі я бачила, хтось собі підкупив таку красуню. А в нас ось просто стоїть. Так, хто тут у нас? О, у нас Монтрю Пелорік також є. Пурпурний дощ, там ви бачили цей, як пірат Пікоті. Бомонт, то він у нас пропадає, бачите, такий розовенький, а цей ось рядом стоїть майже в білий. Бомонт то пропадає, то навозять хто зна скільки. Знову Бернадета в темному. Ось цю я не знаю, хто це така. І ось дивіться, так, ось цю красуню, якось вона цікаво розпускається. Давайте подивимося, дивіться, який ніжненький, розовенький бігліпчик. То, що я вам казала, пелорік Монтрю, там пірат Пікоті ззаді. Інших не знаю. Чого не знаю, того казати не буду. Так, ще одна альбуферочка, це вже в нас п'ята. Так, п'ята, считайте <laughs> разом зі мною, бо я вам і розказую, і считаю. А оце альбуферочка стандартик. Щоб ви розуміли, кому цікаво, ви можете їх зрівняти. Так, це не знаю, ну, якась старенький сорт. Так, це у нас з одної сторони це у нас, як його, Папагайо, а там його сестричка вилетіло з голови. Сара Бланш, ні, не Сара Бланш. Як, дівчата, підскажіть, знатоки. Так, тут ось такий триліпсик, це вже у нас шостий триліпсик, а ось тут у нас пелорик. Бачите, більш такі ракушки такі закриті. Ну, декілька вандочок, красунечок. Дивіться, так гарно, яскраво вони квітнуть. У мене декілька на квітоносах стоять, так що надіюся, якщо не в цьому місяці, то в послідуючому ми на них подивимося. Дуже нам вони нас порадують, якщо я нічого не напартачу. <laughs> Так, і ще один, це вже сьомий, виходить, альбуфера на задньому плані. Ось такий тут є також бігліпчик. Більше мультифлорний, не дуже він крупний. Так, оце я не знаю, ну тріпси вже погуляли. І тут така красуня, губа також дуже гарна. І ось ця така красунечка, одна єдина стоїть. Ну, дуже гарна, дуже гарна. Це стиль молнія. Там Преторія ззаді, на задньому плані, якщо ви бачите. Ну і ось підійшов до завершення наш обзорчик. Ось такі красунечки були в цьому магазинчику. Всім гарного дня, слава Україні!